Всіх вітаю, п'ятнадцяте квітня, понеділок, як завжди, карта на цей тиждень. На три варіанти обирайте свій. Перший, другий, третій. Подивимося, що за тиждень на нас з вами чекає. Перший варіант. Так, ну, дивіться, перший варіант. Щоб здобути по цій карті на цьому тижні перемогу, шість жезлів, п'ять жезлів, вам прийдеться пройти через вогонь та мідні труби по цій карті. Це можуть бути конфлікти, це можуть бути різного роду розборки, я не знаю, неприємності, як на роботі, так і в родині. Але все одно, коли ви пройдете ось цей вогонь, ось ці конфлікти, все одно ви здобудете перемогу, якщо ви вистоїте, якщо ви зможете з цим впоратись. Другий варіант. Другий варіант. Так. Другий варіант. Ви в очікуванні, по цій, по цій карті, в очікуванні чогось. Кожен в своїй проблемі щось очікує. Е, є думки плюнути, кинути все та піти, але вас щось стримує в поєднанні. Е, хочу порадити, приймайте остаточне рішення виважено, щоб ви потім не пожалкували. І третій варіант. Третій варіант. Гарні карти, імператриця, туз монет. У вас дуже продуктивний тиждень. Ви впораєтесь зі всіма своїми проблемами, справами. І ще отримаєте винагороду. Таку досить непогану. А ще після роботи, ви по карті імператриця, будете прикладати максимум зусиль, максимум уваги родині, дому, затишку та своїм дітям. Третій варіант, у вас дійсно гарні карти. Якщо хтось планував щось на цьому тижні, нові проекти, нові справи, або, або відкладав якусь е- невирішене питання надовго. Ось цей тиждень, хто обрав третій варіант, тут дійсно є шанс. Є шанс вирішити, є шанс здобути, є шанс е- щось вкласти, до речі, щось вкласти кудись, є шанс заробити. Ось такі справи. Всім бажаю, щоб цей тиждень у вас був ось чітко таким, як ви його собі запланували. На все добре.